Гормон кортизол, кортизон, який переходить в гормон кортизол, і ось тут от він починає дуже активно себе поводити. Навіть якщо той кортизол в крові, він вже зменшиться, то цей кортизол сидить тут. І що він робить? Він стимулює утворення нових жирових клітин. Ось тут, в першу чергу, отут на талії, оцей жирок, який ми ненавидимо, от який забирає нашу тонку талію. Тому пам'ятайте, що стреси, вони мають бути в міру. От такі маленькі стреси, наприклад, якщо ви походили більше, ніж ви собі могли уявити, ви запланували собі походити там 2 кілометри, ну це вже зовсім, зовсім погано. Але краще пройти 8 кілометрів, здивуєте свій організм, буде маленький стрес. Але це саме оці маленькі стреси, вони надзвичайно корисні для організму, тому що вони піднімають наш рівень обміну речовин, наше здоров'я на вищий рівень. Тобто вони нас роблять здоровішими, кращими, кращою версією себе. Раптом, з якогось дива, ми почали їсти замість салату олів'є, ми взяли собі невеличке суцвіття брокколі. Брокколі – це теж невеличкий стрес, ну такий зовсім малесенький. Крім того, там є такі речовини, які активують такі певні такі види корисні стресу. Тому, що можна сказати, не сидіть на жорстких дієтах.